Всім привіт! Мене звати Ольга Панчук. Я представник компанії Джерелія, а також лідер проекту «Клуб успішного лідерства». Як я потрапила в Джерелію, можна сказати, випадково. Дуже часто приходили запрошення про співпрацю, але я їх не брала до уваги, так як на той час працювала в іншій мережевій компанії. Одного разу познайомилась з милою дівчиною. Почали спілкуватись, вести переписки в соцмережах, і вона мені запропонувала співпрацю. Дізнавшись про всі деталі та умови роботи, я вирішила спробувати. Я прийняла для себе рішення будувати бізнес в нашій рідній українській компанії Джерелія. Ви не задумувались, чому зараз стільки на Україні мережевих компаній, які успішно розвиваються? Чому зараз мережевий маркетинг такий популярний? А саме тому, що він дає можливість будувати бізнес з нуля, без вкладів, без ризиків та без якихось обов'язкових знань та вмінь. Він дає можливість будувати бізнес простій людині. Тоді чому не можна розвивати українське? Я дала собі відповідь на це питання. Можна і треба. Брайан Трейсі одного разу сказав, що якби він починав все з нуля, він би обрав молоду мережеву компанію із хорошою системою навчання та підтримки. Ви знаєте, це не просто слова. Джерелія – саме молода компанія. Вона дає чудову систему навчання, успішний старт, чудову систему підтримки, командні чати, безкоштовну реєстрацію, безкоштовну доставку, а також знижку на продукцію від 25 до 70%, програми лояльності, постійні акції, вечірки знижок та багато інших цікавих подарунків. Я прийняла для себе рішення будувати бізнес в нашій компанії. Я впевнена, що я в правильному місці у правильний час. Я розвиваю українське. Я купую українське. Я розповідаю про українське. Я підтримую рух «Свій до свого по своє 2.0». Ти зі мною?